Nissan Leaf 62 кВт об'єм батареї, 2019 року виготовлення, комплектація Tekna, тобто максимальна. По комплектації маємо топову оптику, парктроніки перед-зад, безключовий доступ, датчики сліпих зон, акустика Bose, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Сидіння у нас перфорована шкіра з вставками алькантари, мультикермо, датчик на зіткнення, пробіг складає 129 тисяч, кнопка, два ключі. В комплекті також йде у нас два зарядних. В даному автомобілі присутні камери 360, є підігрів передніх сидінь. Ось такий вигляд у нас спереді. Такий вигляд автомобіля ззаді, також присутній підігрів задніх сидінь. Вживу автомобіль досить гарно виглядає. Цей автомобіль був придбаний нами з лізингового аукціону Нідерландів. Доставили його в Україну, розмитнили, зробили сертифікат і скоро будемо передавати новому власнику. Ціна цього автомобіля в Україні з всіма послугами, сертифікатом, зі всім склала 12 800 євро. Ми займаємося підбором, пригоном та доставкою в Україну автомобілів з лізингових аукціонів Європи. Кого що цікавить, хто бажає придбати електрокар із Європи, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ось так, друзі. Всім гарно дякую за увагу. До нових відео. До побачення.